Номер 12, четвертий капітан Олександр Єрьомченков, 9-й Іван Крамаренко, 39-й Андрій Лепеха, 11-й Артем Євшенко. Він для Буревія виконуватиме штрафний. Капшученко з правої пробиває Капшученко, і момент навіть цілих два із третім номером не догледіли в тому епізоді. І Буревій вже на половині поля. Гори. Гол. Гол забиває команда Олександра Єрьомченкова. Це Руслан Фролов, друзі. 12-та хвилина. Номінальні господарі. Єрьомченков. Єрьомченков під забігання Руслану Фролову. Не вдається. Крамаренко. І він б'є. На 12-й хвилині Фролов вражав ударом низом дальній кут воріт Юрія Новікова. Тягне центром. М'ячем вже два опоненти проти Віталія. Він не встигне назад. Зокрема, за Андрієм Лепехою. Передача небезпечно. Направо. Вернигора. Ігор. Ігор Вернигора. Ще тим же флангом. І у центр пасу. Удар по воротах від Андрія Лепехи. Помінятися, і поки одна зміна відбулася у Гори. Розіграш тим часом від Хоменюка з Колядича. Брає Яворський. І Яворський котить. Буде момент. Крамаренко. Новіков на виході. А не зафіксував голкіпер. Не вдалося йому зараз.
Фролов знаходить Вернигору. Випереджає, чи йому виконувати і Руслан Фролов. Низом пробиває, влучає м'яч у кіпера. Там ще рикошет. Головко. Скочив м'яч до Чередниченка. Тут. Через удар. Третій номер. Зараз уже прошитана передача Артемом Яворським. І викотив він. А добивання і Реал або поперечина.
Фу, є.
Колядич зараз він з лівої низом на місці Варчак. Прокидає повз третього номера, повз опонента Андрій Лепиха. Здорово грає номер 3. А тут повз Варчака, друзі! М'яч у воротах забиває Гора. Гора забиває за 7 секунд до фінальної сирени, друзі. Ось така кінцівка сьогодні. Буревій стільки не забиває і ще й Буревій пропускає за 7 секунд чистого часу до завершення. Втім, голкіпер після того, як м'яч опинився в сітці, тут же пішов апелювати Андрій Варчак до рефів, і рефи сказали, що ВАР дивитиметься.